До державного творення і розуміння, оскільки право – це простота, залишилося зупинитися на двох базових речах. Перше, коли держава стає державою, територія стає державою. І друге, це що таке управління, самоуправління, який взаємозв'язок між ними. Сьогодні ми розглянемо, що таке держава і коли вона, територія стає державою. В міжнародному праві і, в принципі, у всіх, майже у всіх правничих системах немає на сьогоднішній єдності питання єдності, коли територія стає державою. Є дві основні, основні, звертаю вашу увагу, теорії, а саме конститутивна теорія, яка базується на думці, що виникнення держави нерівнозначне виникненню суб'єкта міжнародного права. Тобто, якщо державу не визнають державою, то вона буде знаходитись в міжнародній ізоляції, буде, не буде мати можливість підписувати міждержавні угоди, членство в міждержавних організаціях і так далі не буде мати. Ну, тобто вона буде залишатися ізольованою в, на планеті, як я кажу, планеті Україна, яку хибно називають Земля. Ну і друга, це декларативна теорія. Чому звертаю вашу увагу на декларативну теорію? Оскільки вона має далеко ідущі наслідки. Держава стає, згідно цієї е, теорії, держава стає суб'єктом міжнародного права у момент свого виникнення і визнання як таке не наділяє державу додатковою міжнародною правосуб'єктністю. Ці дві теорії конфліктують між собою, я далі там зупинюся. Чому? Але е, е, продовжу стосовно декларативної теорії. Ця думка е, походить з Конвенції щодо прав та обов'язків держав, схваленої у Монтевідео в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. У статті третій цього міжнародного договору визначається, що політичне існування держави незалежне від визнання його з боку інших держав. Тобто е, конфліктом в Косово був покладений в бувшій Югославії вкрай небезпечний прецедент, оскільки був узаконений Міжнародним судом ООН, оскільки було визнано державу на підставі декларативної теорії. І цю теорію неодноразово звертав собі такий керівник Російської Федерації Путін. Він фактично взяв її на озброєння в поєднанні з теорією неолібертаріанства. Я окремо колись зупинюсь на ній. Таким чином, на сьогоднішній день будь-яка, скажімо так, купка населення, яка проголосить свою державу, може бути підтримана Російською Федерацією в будь-якій державі, що є доволі небезпечним, оскільки Щодо кількості там цієї купки людей немає жодних обмежень, і ці, і фактично вони, Російська Федерація буде на підставі цієї декларативної теорії визнавати будь-яку державу для того, щоб просовувати далі свої державні інтереси. Ну і е, хотів би звер... сказати з приводу головного е, в цих між тими двома теоріями. Колись у свій час е, Європейський Союз, е, якого, е, зупинився на тому, що він буде підтримувати, е, скажімо так, е, теорію визнання, тобто е, другу теорію, конститутивну теорію. На сьогоднішній день е, у відповідності до е, принципів, які визначені при розвалі Радянського Союзу, Європейський Союз на сьогоднішній день так і діє. Але тут я хотів би звернути увагу на пару таких моментів, що прийняття новопроголошеними зобов'язання держави відповідно до роззброєння, невизнання утворень, які не були створені в результаті, а які були створені в результаті агресії, повагу до непорушності кордонів, окрім випадків, коли зміни відбуваються мирним шляхом та зі спільною згодою. І от цей випадок небезпечний перший чим, що нібито виходить, що ці зміни території держав можуть мирним шляхом, оскільки теорія неолібертаріанства в основній масі заснована на е, так званому всенародному референдумі, оскільки е, будь-яка, як я звертав увагу, купка людей може сьогодні стати і проголосити свою державу. Ну і головне в даному випадку, крім цього, є те, що е, чому е, ці дві теорії конфліктують між собою. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Хельсінкі було прийнято е, принцип непорушності кордонів держав, які існують. І, як я звертав вашу увагу, що принцип непорушеності і право на самовизначення народів, вони конфліктують між собою, оскільки якщо всередині якоїсь держави народ починає е, говорити про іншу державу або визнавати чи утворювати свою державу, то він одночасно порушує принцип кордонів, оскільки особливо коли це є суміжне, суміжна територія з іншою державою. Тому е, на сьогоднішній день я думаю, що ООН і всі інші міжнародні інституції, верніше міждержавні, бо народи інституції не утворювали, а їх утворювали держави як представники народів, які контролюються цими державами, мали би дійти до однієї спільної думки, але я думаю, спільної думки не буде, тому що принцип розділяй і володарюй на сьогоднішній день є основоположним, і право багатого і сильного на сьогоднішній день також ніхто не скасовував. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.